22 січня, неділя. Бог узяв сатану на зауваження. І я покладу ворожнечу між тобою і жінкою. Буття 3:15. Між силами добра і зла, між вірними і невірними ангелами точиться постійна ворожнеча. Між Христом і сатаною немає й ніколи не може настати згоди. У кожному столітті істинна Божа Церква провадила рішучу боротьбу з ворожими силами. Поки не завершиться це велике протистояння, триватиме й безперервна боротьба між нечестивими ангелами і людьми з одного боку та святими ангелами й істинними віруючими з іншого. З наближенням кінця ця битва ставатиме дедалі жорстокішою. Господь називає тих, котрі перебувають у єдності із сатанинськими силами, синами темряви. Немає й не може бути в природі ворожнечі між злими ангелами й грішними людьми. І ті, й інші внаслідок відступництва виношують зло та гріховні думки у своїх серцях. Нечестиві ангели й люди, які на боці лукавого, складають відчайдушну змову проти добра. Сатана знав, якщо він зможе переконати людський рід, як свого часу ангелів, приєднатися до нього, то отримає великі сили для продовження повстання. У злих полчищах панують розбрат і розбіжності, але всі вони виступають єдиним союзницьким фронтом у боротьбі проти неба. У них єдина мета – принизити Бога, а їхня велика кількість дає їм надію на те, що їм вдасться скинути всемогутнього Бога з його престолу. Коли Адам і Єва були поселені в Еденському саду, вони, невинні й безгрішні, жили в досконалій згоді з Богом. У їхніх серцях від природи не було жодної ворожнечі. Та коли вони згрішили, їхня природа перестала бути безгрішною. Адам і Єва стали порочними, оскільки стали на бік жорстокого ворога і почали робити саме те, чого Бог не велів їм робити. Якби Господь не втрутився в цю ситуацію, грішні люди уклали б міцний союз із сатаною, який був би скерований проти неба. Однак, коли були виголошені слова «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням, воно підстерігатиме твою голову, а ти вистежуватимеш його п'яту», сатана зрозумів, хоч йому й вдалося ввести людей у гріх, хоч він переконав їх повірити його обману і засумніватися в Бозі, хоч йому вдалося зіпсувати людську природу, усе ж таки був затверджений певний план, завдяки якому істотам, що духовно впали, надавалися певні переваги, так що їхня природа зможе оновитися і знову стати благочестивою. Відступник зрозумів, що його спокуси завдадуть шкоди йому самому, і він потрапить у таку ситуацію, у якій йому не вдасться здобути перемогу.
Бог обіцяв вкласти в людські серця новий принцип – ненависть до гріха, обману й удаваності, до всього, що несе на собі сліди сатанинського лукавства. Ось так, друзі, Господь хоче захистити нас, наші серця від усього злого, від гріха, від обману, від удаваності. Чи хочете ви захиститися від всякого зла і бути на стороні добра? Оберіть добро і будете жити разом із Господом.